Коментуй правду. Все було заплановано? Зеленський проєші проєкт Луб'янки. Є фраза, яка повинна стати національним гаслом обачності. В українській політиці немає випадкових постатей, є лише добре зіграні ролі. І якщо цю фразу приміряти до Зеленського, картина стає лякаюче логічною. Занадто швидкий злет, занадто професійно збудований імідж, занадто багато співпадінь у словах, діях, візуальних образах, щоб говорити про стихійний феномен. Це не політик, що виріс із протесту. Це проект. А кожен проект має ідеолога, інвестора, розробника і мету. І в цьому випадку занадто часто вивіска «антисистема» ховає вивірений зовнішній план. Хто виграє від слабкої України, охопленої хаосом, з деморалізованою армією? Хто отримує простір для маневру, коли Київ загруз у тік-ток, міфології та фальшивій єдності? Хто зливає українські спецоперації, саботує мобілізацію, атакує власних військових руками Банкової? Ці питання не потребують теорій, вони потребують чесної логіки. Луб'янка не назва будівлі. Це символ системного знищення ідеї незалежної України. І Зеленський діє так, ніби вивчав методички саме там. Згадаймо ранні заяви з дев'яносто п'ятого кварталу, глузування з армії, добровольців, історії, десятки номерів, що підривали повагу до всього, що тримає націю. Здається, це просто гумор? Та ні. Це етап номер один з методички Еф Ес Бе – деморалізація. Етап номер два – підміна понять. Замість героя – симпатичний, але порожній актор. Замість досвіду – емоції, замість рішень – цінності, замість фронту – вдячні пісні. Етап номер три – ліквідація носіїв сили. Генерали йдуть, волонтери під тиском, активісти в СІЗО. Хто залишається? Піарники, артисти, грантожери і поважні гості з Заходу, які плескають в долоні. Але аплодисменти не стримують наступ. Бо за лаштунками аплодисментів Луб'янка тре руки. Їй не треба вводити війська, якщо у штабі О П сидить фігура, що діє на випередження. Коли Захід готує санкції, Зеленський підписує антиолігархічний закон, який не працює. Коли народ вимагає відповіді, Зеленський запускає документалку. Коли армія гине, Зеленський організовує непереможні концерти. Це не помилка, це оперативна підміна реальності. Сценарій, який розраховує на одне – народну втому. А втомлений народ легко маніпульований, йому не треба давати правду, йому треба дати шоу. І ось вам шоу.
Президент, який не боїться, президент, який не тікає, президент, який жартує з Макроном, Байденом, Папою. Це не лідер, це персонаж. І за цим персонажем стоїть технологія. Хто ж її тримає? Система, яка десятиліттями готувала сценарії впливу на сусідів. Система, яка готувала агентів не лише через гроші, але й через славу. І Зеленський – це найзручніший тип впливу, він думає, що діє самостійно. А насправді все давно закладено в лінійку рухів від Оману до Бучі, від Вагнергейту до заборон на вибори. Це не кроки президента, це маркери керованого проєкту. Нам дали не президента, нам дали гібридну технологію в обгортці милого обличчя. І якщо це не проєкт Луб'янки, тоді що? Хіба Зеленський не поводиться так, як зручно ворогу?